Вас вітає вихователь молодшої групи Леонова Лілія Валентинівна. Сьогодні ми проведемо з вами заняття на тему «Дружня сім'я». У садочку новий день. Всім говорим добрий день. Добрий день тобі й мені. Всім ми скажем на землі. Доброго дня, дітки! А хто це до нас завітав? Та це ж родина ведмедів. Вони прийшли до нас із казки «Три ведмедя». Жили собі в хатинці лісовій два ведмедя і ведмежатко. Тата ведмедя звали Михайло Іванович, маму ведмедицю Настасья Петрівна. А як звали, дітки, синочка їхнього? Так, Михайлик. Як назвати одним словом тата, маму і дитину? Як ви гадаєте, дітки? Це сім'я. А ще можна сказати родина. Коли в родині не сваряться, одне одному допомагають, про таку сім'ю говорять, що вона дружня. Діти, як ви розумієте, що таке сім'я? Найрідніші люди, люди, які люблять один одного, піклуються один про одного, живуть разом. У кожного з вас теж є своя сім'я. Наші пальчики допоможуть розповісти про всіх, хто є в сім'ї. Оцей пальчик наш дідусь, оцей пальчик баба, оцей пальчик наш татусь, оцей пальчик мама, оцей пальчик я. Ось і вся моя сім'я. Сім'я, дітки, буває маленька, коли в сім'ї тато, мама та дитина, як у родині трьох ведмедів.
А може бути великою, коли в сім'ї є дідусь, бабуся, брати та сестри. А розкажіть мені, хто який в родині? Наприклад, мій тато розумний, сильний, сміливий, веселий, високий. Моя мама гарна, добра, лагідна, ніжна, рідна. Моя бабуся весела, красива, люба, добра. Моя сестричка маленька, хороша, слухняна, гарна. Мій братик добрий, сміливий, слухняний, маленький. Скажіть мені, а хто ви для своїх батьків? Діти, хлопчики, дівчата, сини, доченьки. Братики й сестрички рідні люди, піклуються одне про одного. Старші допомагають батькам виховувати молодших, тому їх теж треба слухатися і намагатися не сваритися. А якщо станеться, що посварилися, то завжди можна помиритися, посміхнутися один одного, обійнятися, промовити мирилку. Дай мені мізинчик свій, зачепи його за мій. Мізин, мізин, мізинець, помирив нас молодець. А я вам бажаю, дітки, бути слухняними, веселими, завжди радісними і ніколи не сваритися. До нових зустрічей!